Навіть боїться гніздитися птах. Віти, мов гори заламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук. Доки світанками сонце встає, нам на калині зозуля кує.
Тільки як тріскає в тиші земля, стогін важкий із могил промовля. Спинись, людино, мовчки поклонись, у тишині задумайся на мить.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Святого Духа на оці інтерактивні дошки Романа і Марата, героїв України, які віддали своє життя за волю і незалежність України, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Роману і Марату, героям, воїнам Збройних сил України, які віддали своє життя за волю незалежність України, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Роман і Марат. І вони пішли, не боячись нічого. Пішли, захищаючи від ворога. І пам'ятаючи ту хвилину і секунду, яку перебувала з вами, де набралась тої мудрості, тепла і любові, тої родинної, школярської любові і сім'ї, де тут пізнали Бога, де тут з'єднали світ мудрості із майбутнім світом. І в сьогоднішній час прийшли ангелами для того, щоб обійняти вас і війти в ваше серце, подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте ту секунду, пам'ятаєте ту хвилину і поєднуєте час земний із часом Божим.
І низько вони вклоняються. Вам сьогодні низько за те, що ви не забули, за те, що молитва «Отче наш» сягає небо, а небо низько схиляється над нами. І вони кажуть, ми ніколи не лишимо. Ми лишили цю землю, яку так любили, лишили батьківську хату, лишили маму, батька, лишили оцю велику родину ліцею номер два, але ангелами небесними, небесними воїнами ми будемо завжди вертатися, ми будемо завжди вам нагадувати, що Христос воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Роману і Марату життя вічне дарував. Амінь. Христос воскрес!
Тих воїнів вбиває підлий ворог. І тому ми повинні пам'ятати, вшановувати пам'ять про них. Тому що лише завдяки ним ми маємо це відносно безпечне небо над головою. Ми по крупинках повинні збирати історію про наших мужніх воїнів. І дійсно величезна подяка Мар'яні Ковальчук, компанії «Спогади крізь віки», які дійсно збирають по крупинках для того, щоб через віки, роки ви могли бачити і казати своїм діткам, внукам, правнукам: оцей герой. За рахунок цього героя я живу, ви живете. Це мінімум, що ми можемо зробити для того, щоб вшановувати пам'ять наших героїв. Скорботна родина. Низько схиляю голову перед Маратом, перед Романом. Дякую вам, розумію, що точно ніякі слова не зарадять вашому гору, але Марат, Роман є зараз вашими небесними охоронцями. Вічна і світла пам'ять Марату, Роману і всім нашим героям. Слава Україні!
Дякую всім, хто, хто прийшов сьогодні на цей захід освячення меморіальної дошки і відкриттю цієї дошки. Це сумна для мене подія, але я дякую всім, хто тут зібрався на цей захід. Дякую також всім організаторам, меру міста, дякую міській раді, дякую цим дітям, які тут стоять під палючим сонцем. І всім дітям дякую. Загиблий Дадабаєв Марат пішов на війну, коли почалася повномасштабна війна, захищати нас всіх, щоб молоді могли жити в вільній Україні. Також він віддав своє життя за свою родину, за, за всіх Хто тут зараз зібрався і стоїть коло ліцею номер два. Вічна слава, вічна пам'ять загиблому. Слава Україні!
Марат всі сили віддавав на те, щоб його сім'я, е, щоб його сім'я жила в достатку. Їздив за кордон на заробітки, допомагав друзям, любив куховарити, любив сходитися з родиною. Тому я хочу сказати сьогодні всім нам, що треба пам'ятати таких героїв, як Марат. Хай буде вічна і світла їм пам'ять. Слава Україні!
Відпочинь до раю, ще півнеба, місто, як дитина, спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі сонні очі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.